двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС сталася велика аварія. Наступного дня було оголошено евакуацію людей. Страшна біда – Чорнобиль, чорна биль. Тут згусток болю, смутку чорний дзвін. І кожна згадка – то пекучий біль, і людських доль гіркий, гіркий полин. Вже багато років минуло від тієї трагедії, та ми не забуваємо про неї. За днями дні минав повільно рік, за днями дні і другого немає. Нехай же лихо наше проминає і в світі не повториться повік. Хай стане мир міцніший у сто крат, хай над землею чисте небо буде. Чорнобиль, попередження, набат, його уроків людство не забуде.